Ну, далі ти сьогодні без роботи був і
Максим, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди ФК Козаки. Сьогодні, на жаль, ви поступилися з рахунком 2-1 команді Республіка, але показали дуже яскраву, якісну гру. Під кінець чуть-чуть не пощастило вам, забили вам пенальті, але було багато моментів по грі. Скажи саме, що саме завадило вам реалізувати ці моменти?
Ну, не знаю, реалізація трошки підхрамує у нас в цілому, але у нас проблеми зі складом, всі травмовані, всі там перебинтовані бігають. А все ж таки ми грали проти першого місця чемпіонату. Гра видалась така більш-менш рівна, мені сподобалось. Трошки їм пощастило більше, буває, нічого страшного, будемо працювати.
Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
В нас? Ну, у нас, в принципі, було кілька гарних виконавців. Ну, мабуть, Юра, тому що він забив дуже гарний гол, дуже гарний, відбігав всю бровку там і виклався на повну на результат. Трошки не пощастило нам, нічого.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую вам також.